Перший день моєї невеличкої відпустки і а, новий влог. Щоб ви розуміли, а, ніяких планів на відпустку в мене немає. І сьогодні я просто побачилася зі своєю подругою, колегою. А вона зараз у декретній відпустці і планує повернутися а, десь восени. І зараз вийшли о четвертій гуляти. Ось Тея. Ох! <laughs> Вона взагалі не дивиться, куди, куди йде. Ти гарнюня. Ти красавиця мамина, да? Ох, ох.
Что делают в детском саде?
Через місяць в мене буде знов відпустка. Ще, ще одна така коротка на шість днів. А, і там вже так співпадає, що у Варну а, на початку липня приїжджає Артем Півоваров. І я хочу купити квиток, але мені хочеться компанію. Я вже спитала свою сестру, але вона така, таку музику не слухає, і вона взагалі не знає, хто такий а, Півоваров. А, тож якось не хоче зі мною їхати. Подруга, яка мені сказала про цей концерт, щось вагається, не знає, чи поїде, чи ні. Тож вже так мало часу залишилося і а, квитків а, може не бути, тож треба швидше реагувати. Прийшли на майданчик, який біля будинку моєї сестри, і так сумно, що мами немає. Вона зазвичай виходила до нас, коли ми казали, що ми тут біля них. Але ось поїхали вони по справах, і так якось сумно. Розумію, що вони повернуться через два тижні, два-три, зроблять усі справи і повернуться знов сюди. Як усе змінилося за два роки. Раніше їх дім був там, і мама лише приїжджала до нас час від часу. У той будинок вона зараз повернутися не може. А якщо і спробує повернутися, то це буде дуже проблемно, і їй доведеться жити в окупації. І ми будемо за неї хвилюватися, щоб її там не заарештували. Вона така, що не зможе мовчати, десь комусь скаже а, щось там, свою думку якусь висловить, і усе. Тож просто не хочеться за неї переживати. А, обмірковую лише тільки я це обмірковую, я з сестрою це не обговорювала. А, такий варіант придбати їм якийсь будиночок в Одеській області, наприклад, Одеська чи якась з областей, які близько до Румунії, Молдавії, десь там ближче до кордону.
а купити десь у якомусь маленькому містечку. Я дивилася якісь оголошення, щоб взагалі подивитися, що, що пропонують, за яку ціну. Звичайно, треба буде брати кредит, але хочеться просто, якщо й брати, то брати щось таке, що не потребує якогось серйозного ремонту, щоб вони могли туди заїхати і вже жити. А з іншого боку, хочеться, щоб вони були тут біля нас. Мені дуже подобається, коли мама тут поруч, біля мене, і вона бачить, як Тея росте, і може бачитися з нами кожний день, коли захоче, кілька разів на день. І ми навіть випадково інколи заходимо до них у гості, ось приходимо на майданчик, і щось там Теї хочеться у туалет чи ще щось. І ми їм дзвонимо, кажемо, ми, за, ми до вас зараз піднімемося. А, і заходимо наче у туалет, а потім починається, хочете чай, а хочете повечеряти. І ми залишаємося там на кілька годин. Коли закінчиться ремонт у нашому будинку, а ми заберемо їх з собою у будинок. Не знаю, як там буде, буде зручно мамі чи ні, бо вона така дуже соціальна людина. В неї там у четвер вона зустрічається там з однією групою а, українок, а у суботу там ще щось у, у неї заплановано. Кожні два тижні, там вівторок, середа, вона, вона ще кудись ходить. В неї постійно плани, а, якийсь графік, якісь подружки, зустрічі. А, вона дуже швидко соціалізується на новому місці, заводить знайомих, а там е, село, де немає транспорту, і виїхати звідти можна тільки машиною. Зараз ми ще обмірковуємо з моїм чоловіком, чи треба нам е, одразу виїжджати з квартири, е, яка в нас в оренду, е, і е, переїжджати жити у будинок, бо це буде вересень-жовтень, починається холодна пора року, і, можливо, треба почекати і потримати трохи цю квартиру, просто щоб впевнитися, що все у будинку працює, що опалення працює, це найважливіше, опалення та вода. Тут я водила Тею робити її справи, але так нічого не вийшло. І я залишила горщик у такому стані. Він складається, але я просто її знаю, вона через десь п'ятнадцять хвилин пограється і знову скаже, що їй хочеться. Тож я його залишила у стані готовності, щоб не розкладати його знову. А це я брала на AliExpress, був цей горщик, ох, десь п'ятнадцять євро. Дуже зручна штука, я просто дуже задоволена, що він в нас є. Тож дуже рекомендую, залишу десь посилання під відео. І в мене, коли хтось бачить, навіть запитує: вау, це звідки, як зручно. Справді зручно.
Моя відпустка продовжується, і сьогодні ми на басейні. Тільки вдвох. Я і Тея. А моя мама б склала нам компанію залюбки. Вона обожнює цей басейн. Він теплий, з теплою мінеральною водою. І вона завжди з нами їздить. Але зараз вона в Україні. Тож ми поїхали удвох. А моя свекруха не дуже любить воду, вона не вміє плавати. Вона поїхала з нами, але в неї немає купальнику. Ось бачите? Тея їсть морозиво. А це була єдина можливість вивести її з води, пообіцяти їй морозиво, бо вона хотіла продовжувати купатися. Погода чудова, трохи хмарно, але я дивилася прогноз погоди, і коли побачила, що буде хмарно і двадцять вісім градусів, вирішила, що це просто ідеально. Сьогодні дуже багато дітей. Якась група з викладачами, з вчителями. Два вчителі я бачу. Я взяла дещо перекусити, але вода дуже... Після води дуже хочеться їсти. Тож, можливо, щось візьмемо звідси. Мабуть, о четвертій, о п'ятій годині вечора поїдемо додому. Бачите, скільки дітей там. Я. Закривай рот. Та я просто не хочу виходити з води, я її розумію. Дуже приємна вода і немає сонця. Вона зняла свої окуляри, без них зараз. Я їй пояснюю, що треба закривати рота, коли стрибаєш. Їй у рота постійно потрапляє вода. І вона, порівняно з минулим роком, дуже вже самостійна така. Я вам вже показувала цей пояс, я його показую кожного року, але це дуже зручний, чудовий пояс, спеціально для дітей. А цей для віку від двох до шести років.
Сейчас я, а ты меня вот так держи телефоном.
Потім буду їй показувати, як вона плавала.
Только вот и вперед.
А попередній пояс в неї з трьох місяців до чотирьох років.
Я увидел.
І він був їй якраз, але там щось зламалося позаду. Застібка.
Ей, ей!
Вона з пластмаси, тож вона зламалася дуже легко. Але вона користувалася ним два роки, тож минулого року ми просто купили їй новий. Я дуже задоволена, вони не такі дорогі. сорок два леви, тобто двадцять євро.
Да,
Але бачите, що я не хвилююся за неї, вона спокійно собі ходить, стрибає. Та я зараз з поясом, вже п'ята година вечора і вже пора збиратися додому. А я вийшла першою, щоб перевдягтися, щоб бути готовою, зібрати речі, і вже потім діставати Тею, там, перевдягати її, взувати і все таке інше. Важливо, щоб я зараз була готова. Дуже приємна погода була сьогодні. Я дуже рада, що саме сьогодні ми поїхали. Було сонячно і трохи хмарно, ми трохи згоріли, я бачу вже Тею, в неї трохи червона е, спина. Я забувала її мазати, мазала обличчя, мазала руки, плечики, а ось спинку забувала мазати. І коли приїдемо додому, вже буде краще видно, що ж там в нас обгоріло. Тея з поясом, тож я за неї не хвилююся. Але спостерігаю, звичайно ж. Я залишила Тею вдома і пішла на шопінг. Для чоловіка взагалі, але я купую і собі, а і для Теї на літо. І це тільки початок. Я тільки у два магазини зайшла, тож усе ще попереду. Пішла третя година шопінгу, я вже втомилася і вже хочу додому. І проходила повз, побачила, що тут е, ціле місто побудоване з Лего. Можливо, якщо привезти Тею сюди, їй сподобається, але вона не любить дивитися, вона любить грати. А тут не можна доторкатися, але дуже цікаві будиночки тут. Ціле місто побудоване, це круто. Велике місто, я б сказала. І навіть дерева Лего є. І що тут? Здебільшого в мене тут для Теї і для себе я взяла. І зовсім трохи для мого чоловіка. І в мене дуже болить спина, бо вчора я не мазалася і вона згоріла. Просто дуже жахливо вона червона. А це те, чим я зараз буду рятуватися. Цей крем вважається універсальним і при опіках, пораненнях взагалі гарно її мати у своїй аптечці.
Швиденько покажу, що тут я купила. Мені здається, я купила більше, ніж було потрібно, але я буду зберігати ось ці чеки, і в мене є місяць на те, щоб повернути, якщо щось я побачу дублюється, або, наприклад, моєму чоловіку щось не подобається, бо я йому обирала на свій вкус і взагалі брала те, що було його розміру. Ось футболку таку взяла з дуже гарної тканини, бо, знаєте, бувають такі футболки, які просвічуються, а ця така цупка, гарна тканина. Взагалі я дуже задоволена шопінгом, але я була б більше задоволена, якби у нашому торгівельному центрі була Зара. Речі, які я купила чоловікові, <laughs> навіть не буду їх показувати, бо нічого цікавого. А мої речі <laughs> швиденько покажу. Це ось такі вкорочені маєчки. Їх, так, з одного магазину я взяла чотири однакові, тільки різного кольору. Ось вони такі. І взяла ось таку, вона трохи, вона така сама, просто трохи довша. Це я взяла, коли ми поїдемо на море, будемо цими штучками фіксувати простирадло, чи що ми там будемо використовувати, на що будемо лягати на пісок. Усе інше це для Теї. А, забула. Ще ось шльопки. Дуже звичайні. Або моїм вже років п'ять, їх потрібно міняти. А ось, наприклад, завтра поїхати на басейн і взяти, взяти з собою. І нарешті речі для Теї. Я придбала багато таких ем, штанців різної довжини. Ось ці мені сподобалися, не знаю, з чим вона буде їх носити, але мені дуже сподобалася ідея, що вона наче рибка буде. Я брала різних розмірів. Ось це сто чотири, дещо дев'яносто восьмого розміру, дещо сто десятого розміру. Це треба міряти і перевіряти. Ось, наприклад, це вже сто десятий розмір. Але мені здається, що їй підійде. Я не буду повертати сто десятий, якщо вони завеликі, бо це залишиться на наступний рік. Що ще? Ось це теж ось сто четвертий розмір. Такі коротенькі, їх можна вдягати під спіднички, під платтячка. Дуже зручно, мені здається, буде. Ось ще такий варіант, це дев'яносто восьмий розмір, треба його міряти теж. І така пара штанців довгих. Мені саме така тканина подобається у дитячих речах, бо вона дуже гарно розтягується.
Ось тут лимон. Я намагаюся обирати моделі, у яких немає багато візерунків, щось спокійне, тільки одного кольору. Ось це виключення, бо мені сподобався гарбуз. І, і це теж таке виключення. Намагаюся обирати щось спокійне. А, і ось така футболочка теж сподобалася. Це для так, три-чотири роки. І ще я їй купила піжаму, бо вона виросла з усіх своїх піжам. Це на, на три-чотири роки. Ось така довгі штани з довгим рукавом. Звичайно, на вулиці зараз стає тепліше, і вночі можна вже спати з чимось з коротким рукавом, але я їй буду вдягати ось таку піжаму ще, ще якийсь час. Вночі вона розкривається, вона спить просто у піжамі. І мені хочеться, щоб їй було на ручки тепло. Бо сьогодні вона спала з коротким рукавом, я відчувала, що в неї руки трохи такі холодні. І останні три речі – це суконьки. Звичайно, як я можу залишити мою дівчинку без суконь? Мені взагалі одна подруга сказала, що вона думала, коли зрозуміла, що в мене буде дівчинка, подумала, що я буду постійно свою дитину, свою доньку вдягати тільки у сукні. Але це просто неможливо і це незручно. Так, в неї є сукні, але їх трохи менше. Ось зараз три взяла. А це на чотири-п'ять років. Треба міряти. А це такий цікавий жовтий колір. Це спинка? Так, це спинка. Ось гудзики на спинці. І спереду є гудзики, але вони декоративні, так. Це розмір теж чотири-п'ять років. Гарна така суконька. І ось така. Вони однакові. Ось ці дві суконьки, вони абсолютно однакові, тільки я не розумію, чому в них ціна різна. Ось, з гудзиками. В неї такі були минулого року. І ось, щоб в неї не була гола попа, <laughs> звичайно, вона буде у трусах, але вона бігає, кудись сідає у пісок, і хочеться, щоб в неї попа була прикрита. Тобто ось такі штанці знизу.
І ось ми знову на басейні. Шукаю Тею і мою сестру. Бачу їх. <laughs> А моя сестра мене підміняє, бо в мене спина дуже червона, і я прикриваюся і буду намагатися проводити час під парасолькою, а вони там будуть купатися. Тож я буду ось тут і інколи буду заходити у воду. А ось тут озеро. І воно там продовжується. Це початок озера, воно велике, тут на байдарках плавають. І воно ось там просто не видно, воно там продовжується. Велике озеро. Так, зараз хотіла показати вам, що моя сестра вирішила приїхати на басейн з моєю сумкою, яку я їй в'язала. У мене така сама, але іншого кольору. Ось в мене молочно-білого, у моєї мами білого. І сестрі я обрала колір капучино, чи вона сама обирала, вже не пам'ятаю, чи я її в'язала два роки тому. І ось такі зручні, дуже зручні, але я зараз думаю, можливо, треба її трохи збільшити, бо для моря, для басейну хочеться, щоб більше речей сюди розмістилося. Хмарно так. І зараз сонце сховалося, дуже приємно плавати. Та вони там з сестрою моєю, бачу їх. Зняли пояс. Ось він тут. І плавають так. І я мажу сестру, щоб вона не згоріла так, як я минулого разу. Ми вже збираємося додому. І тут <laughs> неприємна ситуація сталася. Один дідуган почав питати в нас, а, звідки ми. Коли я відповіла, що болгарською відповіла, що ми з України, і він такий, та такої країни не існує. І я просто, як, як це почула, ця людина просто перестала для мене існувати. Щось він там казав, що а, Україна – це Украя, а, такої країни не існує, скоро вона зникне. І дитина там а, а, спускається з горки, і, звичайно, ми не підемо з басейну тільки через нього. А він там продовжує щось запитувати, а, а, де вам краще, де більше подобається, якісь такі речі. Ти вже образив нас, сказав, сказавши, що нашої країни не існує, це а, Росія, а, і потім хочеш продовжити з нами розмову. Ти зовсім здурів. І у Болгарії таких людей дуже багато. Є такі люди, які вважають, що а, Там Путін сильний, він просто вже два з половиною роки приховує свою силу, щоб не зруйнувати Україну. Якісь такі е, абсурдні речі кажуть. Якщо в нього були б можливості, він давно би їх, їми скористався. А можливостей немає. І, на жаль, дуже сильно працює пропаганда, російська пропаганда у Болгарії. І зараз у нас вибори дев'ятого червня. Я поїду, бо там треба буде обирати і парламент новий, і також євродепутатів, які будуть представляти Болгарію у Європарламенті. А якщо туди поїдуть якісь проросійські депутати, я буду відчувати свою провину, що я не використала свій голос і не віддала його за когось нормального. І вже будемо збиратися. Поки вони там купаються, мені треба ось це все зібрати, залишити тільки речі, щоб можна було перевдягтися і їхати додому. І в мене залишається ще два дні відпустки. Не знаю, як я їх використаю, куди ми підемо, що будемо робити. Нічого не заплановано, окрім а, виборів.
Мені тут треба оновити мої купальники, бо моїм вже десь два-три роки. Тож я замовила один купальник онлайн. Він мені сподобався своїм поєднанням кольорів оранжевого та такого королівського синього, а, а також тим, що це якісь такі абстрактні квіти, і ціна була дуже приємна. Я обрала собі розмір S, і він мені підійшов. А також я замовила собі сумку, і, на жаль, це повне розчарування. Тобто форма сумки – це саме те, що мені хочеться, але колір сумки зовсім не відповідає тому, що було на фотографіях. На фотографіях зовсім не було видно цього блиску. А фотографії там з різних ракурсів, під кутом, і взагалі не видно цього блиску. Я вставлю вам фотографії, щоб ви самі впевнилися. Тож буду повертати цю сумку, на жаль, я хотіла такий молочний колір. Замовляла я з болгарського сайту Fashion Days. Там дуже багатий вибір, тож я продовжу шукати. Сподобалося ще й те, що ось зараз показую, ручка у сумки регулюється. Можна зробити її трохи довшою. І взагалі сумка виглядає дуже гарно, якісно, але подивлюся, можливо, чорного кольору там є сумка. Показую на собі купальник, з того ж самого сайту замовляла. Це Trendyol, я подивлюся, що в них є ще.
Після обіду ми поїхали у будівельний гіпермаркет Практикер, який вже став нашим улюбленим магазином. Ми інколи їздимо туди по два-три рази на тиждень, і все це через ремонт. А цього разу нам потрібно було купити два вентилятори, один у ванну кімнату, інший в туалет. І там ще якісь дрібниці, нічого великого, особливого. Цього разу ми взяли Тею з собою, і чоловік трохи пошкодував про це, бо вона йому заважала. Тож ми розділилися, він обирав там все, що нам необхідно, а я у цей час її розважала. Ми ходили, дивилися якісь меблі, двоповерхові ліжка дитячі, але їй було дуже приємно від того, що вона наче нам допомагає.
Я поспішаю на роботу. А, і, ви знаєте, одну цікаву річ забула вам розказати, навіть трохи смішну. А Тея вже два тижні каже, що хоче сестричку. А, і вона не просто каже одним реченням «хочу сестричку, мамо», <laughs> а вона пояснює, де буде сестричка спати, де вона буде сидіти, якими іграшками їй Тея дозволить гратися, а, або яким речам вона її навчить. І так відбувається кожний день. Вона кожний день щось каже. І вона так поводиться, наче а, ця сестричка вже їй гарантована. А щоб ви розуміли, я не вагітна. А вона так розповідає про свою сестричку, наче їй хтось вже сказав, що в неї буде сестричка. І вона на сто відсотків впевнена, що так і є. І коли вона почала це казати, я така захвилювалася, думаю, можливо, дитина щось відчуває. Наприклад, я ще не знаю, що я вагітна, а дитина вже це відчула. <laughs> Або їй передали інформацію на якихось там їхніх дитячих хвилях. Але ні. Тож я так у шоці трохи, але е, готую її до того, що в неї буде братик чи сестричка, і пояснюю їй у якийсь момент, звичайно, не зараз, але ми з чоловіком, звичайно, хочемо ще одну дитину. Я намагаюся їй пояснити, що ми не можемо їй гарантувати сестричку, бо вона зараз настроїться на сестру, а виявиться, що буде хлопчик, наприклад. І Тея навіть на дитячому майданчику розповідає дітям, коли з ними грається, що в неї скоро буде сестричка. І мені так незручно, бо батьки цих дітей знаходяться поруч. І вони теж це чують. І знаєте, в мене жодної ознаки того, що я вагітна, а тут моя дитина розповідає, що скоро в неї буде сестричка. Дуже смішно.
Після роботи настає мій час, і ми йдемо гуляти з Теєю. Але почалася спека, і ми чекаємо десь о пів на шосту, і лише тоді виходимо гуляти біля будинку, бо дуже спекотно. І у Теї нова гра, вона збирає дрова, <laughs> як це назвати. Вона каже, що це їй для будівництва потрібно. Ось збирає. Чоловік учора поїхав у відрядження, і його не буде два тижні. І у цей час в мене є задача, пов'язана з ремонтом. А треба замовити фарбу, ще фарбу. Цього разу для ванної кімнати, туалету і маленького приміщення, де буде пральна машина і сушильня. Там треба буде все пофарбувати у сірий колір, спеціальна фарба для ванної кімнати і кухні. Дивіться на цю мавпочку сама. Бачите, я їй не допомагаю, вона сама забирається туди.
Можно, можно, можно мне посмотреть.
Тільки проблема злізти звідти. І там я вже трохи допомагаю.